Німеччина домовилась з Польщею про перекидання до українського кордону П П О «Петріот». Німеччина досягла угоди про перекидання з Німеччини до Польщі зенітних ракетних комплексів. За словами е, спікера повітряних сил З С У Юрія Ігната, таке розміщення систем П П О дозволить хоч би на тій ділянці фронту захистити наше небо цими комплексами. Е, Микола Григорович, що змінить, е, якщо вздовж кордону польсько-українського встануть «Петріот»?
Ну, в першу чергу, це якраз реальна демонстрація Російської Федерації, що вони готові захищати і повітряний простір і Польщі, і країн НАТО, це східного блоку НАТО, і з другого боку, це західні кордони нашої держави. Чому? Тому що ми, вони вже мають прецедент, дуже небезпечний, і вони кажуть на те, що вони мають право захищатися. Але чи буде якраз перекрита частина неба України? Ну, я говорю, на кордоні – да. Але те, що говорили там багато експертів і аналітиків, аж до Дніпра цього не буде. І буквально е, от, е, зараз Ян е, Столтенберг казав на те, що ми не будемо перекривати небо України е, за рахунок засобів НАТО. Чому? Тому що ми будемо учасниками якраз війни, реально, уже НАТО і Росії. Про що говорив неодноразово Путін. От, зрозуміло, і НАТО на це реагує. І Генсек вже буквально на опередження про це сказав. Поряд з заявою Польщі про розміщення систем «Петріот», надзвичайно потужних систем. Тобто ми тут розділимо, не буде перекриття повністю частини України, буде перекриття кордону раз. Друга складова, те, що нам будуть надавати всю оперативну інформацію щодо пусків. Що важливо, що тепер системи «Петріот», вони не тільки стріляють умовно, а вони повністю, так сказати, контролюють весь простір. Це до пів тисячі або навіть до тисячі кілометрів, аж фактично до Донбасу. Тому в даній ситуації любі пуски, любі, так сказати, маневри, які будуть прийматися в повітрі, наприклад, літаками, пуски з землі, з кораблів в Чорноморі, з Білорусі, вони будуть фіксуватися в режимі онлайн, а наша система буде стикуватися з системою НАТО і системою Польщі. Оце дасть перспективу нам зарані отримати інформацію і задіяти наші системи для знищення цих ракет. А полякам бути готовим до можливих прильотів на територію Польщі або країн НАТО, ну, включаючи кордони України. Я думаю, що якраз ця система буде удосконалитися, тому що багато країн після падіння ракети або ракет, ми вже підкреслюємо, в Польщі, вийшли з тієї концепції, що саме надійний формат упередження таких ракет, крім «Петріот», це, зрозуміло, поставка П П О Україні. І зараз додаткові пакети готуються і з боку С Ш А поставляються, Британії, Німеччини, Франції, Італії, консолідовано, Іспанії.